Всім привіт! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Сьогодні ми досліджуємо залежність результату арифметичної дії від зміни її компонента. Якщо написали, давайте спочатку виконаємо вирази на одну дію, а потім на дві дії. Знайдіть значення цих числових виразів. На одну дію 28 відняти 7 буде 21. 99 відняти 10 буде 89. На дві дії немає. Чи є? Є. Наступні. 20 додати 40 та додати 5. 20 додати 40 буде 60, плюс 5 – 65. 99 відняти 10, ми казали, буде 89, а 24 додати 13 відняти 2. 24 додати 13 буде 37, відняти 2 буде 35. Перевіряємо. Молодці, ви впоралися. Яке число складається з трьох десятків і 7 одиниць? Правильно, число 37. В якому числі відсутнє число десятків? В числі 9, 10, 65 чи 38. Десятків немає у числі 9. У якому числі є однакове число десятків та одиниць? Із зазначених 20, 8, 33, 92. Звичайно, 33. Далі, у якому числі число десятків є меншим, ніж число одиниць? 90, 14, 55, 62. Десятків менше, ніж одиниць. Число 14. В якому числі число десятків на 3 більше, ніж число одиниць? 8, 25, 75, 96. 96. До якого числа додали 3, якщо отримали 43? 46, 44, 43. До числа 40. Прочитай вирази, знайди значення цих виразів. 40 додати суму чисел 4 та 3. 4 додати 3 буде 7, 40 плюс 7 буде 47. 77 відняти суму чисел 6 і 1. 6 додати 1 буде 7, 77 мінус 7 буде 70. 75 відняти різницю чисел 10 і 5. 10 відняти 5 буде 5, 75 відняти 5 буде 70. Значення якого виразу в кожному стовпчику легше обчислити? Давайте подивимося. 8 відняти 5.
Чи 8 додати 10? Звичайно, 8 додати 10 буде легше обчислити. Скільки ж буде 8 додати 5? Буде 13. Якщо ми 5 збільшимо на 5, то в нас буде 10. Отже, 8 додати 10 буде 18. Наступне 15 відняти 8 буде 7. Молодці. Так. А якщо ми 8 збільшимо на 2, то в нас буде 10. 15 відняти 10 буде 5. Ми збільшили 8, щоб отримати 10, на 2. Далі 7 додати 4 буде 11. Тепер ми 7 збільшуємо на 3. Отже, 10 додати 4 буде 14. Ми 7 збільшили на 3, щоб отримати 10. 5 додати 8 дорівнює 13. Нам треба подумати, як треба змінити доданки, щоб значення суми залишилося незмінним. Давай переглянемо. 5 додати 8 – це 13. Якщо ми 5 збільшимо на 2, а 8 зменшимо на 2, то ми отримаємо 7 плюс 6 і буде також 13. Наступне 6 додати 7 буде 13. 6 віднімаємо, щоб було 3, нам треба від 6 відняти 3. Отже, далі ми маємо 3, щоб було 13, нам треба до 3 додати скільки? Якщо ми в одному випадку зменшили на 3, то там треба збільшити на 3. Тобто буде не 7, а вже 10, буде дорівнювати 13. Наступне 9 додати 5 буде 14. Розглядаємо 5 та 8. 5 треба збільшити на 3. Так, на 3. Буде скільки? 8. Так, отже, треба 9 також зменшити на 3. Скільки буде? Правильно, 6. Отже, 6 додати 8 дорівнює 14. Як змінюється від'ємник? Поглянь, будь ласка. 3, 5, 7, 9. Правильно, відрізняється на 2 одиниці. 3 плюс 2 – 5, 5 плюс 2 – 7, 7 плюс 2 – 9. Далі розглядаємо, як ця зміна впливає на значення різниці. Різниця також буде в нас так відрізнятися на 2. Розглядаємо. А дорівнює 3. Якщо А дорівнює 3, то 11 відняти А дорівнює 11 відняти 3 і дорівнює 8. Якщо А дорівнює 5, то 11 відняти А дорівнює 11 відняти 5 буде 6.
Якщо А дорівнює 7, 11 відняти А дорівнює 11 відняти 7 буде 5. Чи ні? Ні, звичайно, буде 4, тому що ми пам'ятаємо, по-перше, що в нас із вами збільшення та зменшення відбувається на 2 одиниці, і ми можемо це прослідкувати. Так, і, звичайно, 10 відняти 7 буде 3 та ще 1 – 4. Наступне, 11 відняти А нам треба, якщо А дорівнює 9. 11 відняти А дорівнює 11 відняти 9. І буде дорівнювати, звичайно, 2. Молодці, ви впоралися. Наступне задача. Розв'яжи задачу та подумай. Чи пов'язані між собою запитання? Білочка сховала в дупло 5 грибів і 7 горіхів. Наскільки більше грибів, ніж горіхів, сховала білочка? Скільки всього грибів і горіхів сховала білочка? Давай подумаємо, що відомо про гриби. Правильно, вона їх сховала 5. А скільки вона сховала горішків? Горішків сховала 7. Чи можемо ми відповісти, наскільки більше грибів, ніж горіхів, сховала білочка? Звичайно, можемо. Яку дію при цьому треба використати? Правильно, дію віднімання, тобто порівняти ці числа. Якою буде ця дія? Дія буде 7 відняти 5 дорівнює 2 штуки, тобто грибів та горіхів. Заховала білочка. Друге питання. Скільки всього грибів і горіхів заховала білочка? Якщо стоїть питання всього, то треба виконати дію додавання, правильно. Тобто 5 додати 7 дорівнює 12. Отже, відповідь: грибів більше, ніж горіхів на 2. Всього білочка сховала 12 горіхів та грибів. Давайте з вами спробуємо обчислити. Усно. 2 додати 7 буде 9. 12 додати 7 буде 19. 32 додати 7 – 39. 92 додати 7 – 99. Тобто в нас змінилося значення десятків, десятки змінилися, кількість одиниць у нас не змінилася. Наступне 4 додати 5 буде 9. 14 додати 5 буде 19. 44 додати 5 – 49. 84 додати 5 – 89. Те саме. В нас 4 додати 5 буде 9, далі змінюється тільки кількість десятків. 8 відняти 3 буде 5. 18 відняти 3 буде 15. 58 відняти 3 – 55. 78 відняти 3 – 75. Наступне. 9 відняти 6 буде, звичайно, буде дорівнювати 3. 19 відняти 6 – 13. 69 відняти 6 – 63. 99 відняти 6 – 93. Спробуйте доповнити умову так, щоб розв'язанням задачі був вираз 8 додати 5, сума чисел відняти 7. В їдальню привезли моркву і капусту. Для приготування страв витратили 7 кілограмів овочів. Скільки кілограмів овочів залишилося? Як ми можемо доповнити цю задачу? Правильно, ми можемо сказати, що в їдальню привезли моркву і капусту. І сказати про те, що моркви було 8 кілограмів, а капусти 5 кілограмів. Для приготування страв витратили 7 кілограмів овочів. Скільки кілограмів овочів залишилося? Для початку нам потрібно додати моркву до капусти, 8 додати 5. Так, ми дізнаємося, що моркви та капусти привезли всього 13 кілограмів. І далі від 13 кілограмів відняти 7. А ми знаємо, що 13 мінус 7 дорівнює 6 кілограмів. Тобто залишилося 6 кілограмів овочів. Поглянь, будь ласка, на малюнок. Скільки малих кубиків потрібно покласти, щоб утворився куб? Поглянь, будь ласка. Звичайно, тільки один маленький кубик, якого не вистачає. Домашнє завдання. Будь ласка, знайди за таблицею невідомий компонент або результат дії. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали. Молодці, я вами дуже пишаюся.